Проїзду немає. Колона рейсу Ріната Ахметова не змогла потрапити до Донецька. Пункти пропуску залишаються закритими навіть для гуманітарної допомоги, на яку чекають десятки тисяч мирних мешканців. Тож штаб ухвалив рішення перенаправити 16 вантажівок із продуктами до Маріуполя.
Колона з 16 машин гуманітарного рейсу Ріната Ахметова до Маріуполя прибула напередодні ввечері.
Эта помощь там тоже востребована. 25 тысяч продуктовых наборов, которые находятся в машине, будут расфасованы, доставлены в города, в которых компактно проживают переселенцы, и в города на линии огня.
Тамара Іванівна, сама мешканка Маріуполя, прийшла отримати набір для батьків. Вони – переселенці з Павлополя.
Пенсия маленькая, цены сейчас растут как грибы, поэтому мы очень благодарны волонтерам, Ринату Ахметову, всем, кто это организовал. Это очень великий вклад, это помощь населению.
Нам большое спасибо ему, что он нас не забывает, что помогает. И дай Бог ему здоровья.
Зарима – молода мама, переселенка з Чермалику. Жінка приїхала по гуманітарну допомогу для своєї дитини.
Помощь хорошая деткам. И ну, все там есть, и смеси, и всякие. Большая, огромная помощь. Спасибо большое.
З Маріуполя допомогу розвозять прифронтовими населеними пунктами. Серед них Виноградне. Тут працівники школи та амбулаторії не отримують заробітної плати протягом 5 місяців. Люди звернулися до гуманітарного штабу. Там відреагували оперативно і доправили продуктові набори.
Люди, ну как, это пенсионеры тоже некоторые, они жили, ну, можно сказать, некоторые даже впроголодь. И вот мы, фонд Рината Ахметова все-таки рассмотрел положительно эту, как бы, наше письмо. И спасибо большое, конечно, фонду Рината Ахметова, очень большое спасибо.
Тим часом 26 машин, які мали ще минулого тижня привезти допомогу в Донецьк, залишаються поблизу Курахового.
Мы направили письмо на главу антитеррористического центра Муженко с просьбой содействовать нам в прохождении нашей колонны за линию соприкосновения через пункт под Артемовском, это сектор С.
У гуманітарному штабі сподіваються, що найближчим часом колона дістанеться Донецька. І сотні тисяч інвалідів, пенсіонерів та дітей на непідконтрольній території зможуть без перебоїв отримувати набори виживання. Ольга Ластовецька, Данило Кірєєв, События, канал «Україна».